Олеже, давайте поговоримо про, з вашого дозволу, про те, що відбувається з Трампом. Хоча ми не є психологами, психотерапевтами, але тим не менше, те, що відбувається в останні дні, тижні із паном Трампом і його вплив на глобальну історію, і Україна, звичайно, частина цієї історії. Декілька його фраз. Я завершу війну за 24 години стосовно України, потім дайте мені 2 тижні. Ось ми, на жаль, відзначили дату 100 днів припинення вогню, коли він давав нам цю можливість, Україна на це погодилася. Ну а сьогодні ми мусимо, на жаль, обговорювати історію про те, що пан Трамп може відправити пана Келлога до Бульбаляндії, щоб з Лукашенком він мав можливість обговорювати історію припинення вогню в Україні. Де? У Білорусі. Що відбувається, в принципі, з українсько-американськими відносинами? По факту Америка від нас відвертається?
Я би тут сказав, що не Америка від нас відвертається, але Трамп до нас так і не повернувся. Бо Трамп з самого початку, прийшовши в крісло президента, ще до інаугурації, зайшовши в овальний кабінет, всі його декламації стосувалися того, що він хоче відновити відносини з Росією, торгівельно-економічні, перш за все. А по Україні він завжди казав: подивимось, мають всі сторони піти на компроміс і щось подібне. Що говорило про те, що для нього не стоїть задачі примусити агресора не просто до капітуляції, а до відмови від власних амбіцій. Себто справедливе завершення російсько-української війни, домінування, торжество міжнародного права, все інше, що хотілося б бачити під виглядом справедливого миру, для Трампа не є його ціллю. Він хоче торгувати з Росією. І російсько-українська війна просто йому заважає в цьому. Тому позиція, яку зайняв Трамп і його адміністрація, це ми не союзники України і ми не вороги Росії. Ми посередник, медіатор між. Тут біда. Ця позиція, вона з самого початку є порочною і підіграє агресору. Чому? Бо дуже мало в світі війн, в яких є однозначне зло і однозначне добро. І добро визначається не хорошою поведінкою, а тим, що це жертва неспровокованої, незаконної агресії. Всі слова важливі, бо це про міжнародне право, бо бувають спровоковані, бувають законні агресії, якщо це право на самооборону, наприклад, або вам заблокували порти тощо. Тобто є різні моменти, тому незаконна, не спровокована. Це фактично злочин, який відбувся посеред біла дня. І мав би приїхати шериф.
Зупинити людину, яка зі зброєю злочинця нападає і розстрілює людей на вулиці, захистити жертву, яка намагається відстрілюватися, відбиватися по відношенню до агресора. Спочатку зупинити злочин, а потім розбиратися, що і до чого і як. І судити, власне, злочинця. Але тут приїжджає шериф і каже, а я не шериф, я медіатор. Я вислухав обидві сторони. Ні, ти продовжуй стріляти, ти можеш бігати по вулиці, рубати людей мачете, але я готовий з тобою поговорити. Що з тобою такого зробили в дитинстві? Або як на тебе так вплинуло суспільство, що ти вирішив вбивати людей? Давай розберемося в цьому. Ні-ні-ні, я тебе не звинувачую. Жодним чином. Я навіть не буду тебе зупиняти. Я попросив всіх зупинитися, ти не хочеш зупинятися, окей, я не буду тебе бити, я не буду нічого робити. Продовжуй свій злочин. А тут жертва бере і влучає в агресора. Ну, відстрілюючись, також ранить його. І цей медіатор каже, а, боже мій, тепер агресор буде вимушений відповісти. Він мені сказав, що йому не залишають вибору, окрім як відповісти, і він обстрілює Київ. І цей медіатор дріб шериф каже, ну, зрозуміло, він відповідає.
Йому ж боляче.
На що? На що він відповідає? Він агресор. Тому, коли ми говоримо про конфлікти, де є суперечка, наприклад, не визнавали державність один одного. Іран не визнає державність Ізраїлю, називаючи сіоністським утворенням. Південний Кавказ, Азербайджан, Вірменія не визнавали територіальної цілісності один одного. Коли ми маємо ситуації з зовнішніми вторгненнями, неважливо, Ірано-Іракська війна свого часу, чи ми маємо війну в Афганістані, чи будь-які інші, ми можемо говорити про конфлікти різних пунктів позицій статуту ООН, або говорити про певні суперечки хронічні, в яких коріння йде глибоко. В ситуації російсько-української війни Росія визнавала територіальну цілісність, в нас був великий договір про дружбу, співпрацю, визнання кордонів, ба більше, був Будапештський меморандум, в рамках якого Росія зобов'язувалась захищати Україну в тих кордонах, в тій політичній системі, в усьому іншому. І в нас були гарантії з боку ООН, бо ми країна-член ООН, а ООН і Радбез ООН створений для того, щоб захищати мир в світі. А щоб не допустити знову світової війни, вирішення конфліктів воєнним шляхом, тощо, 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 читаємо статут ООН. Тож, в нашому випадку, коли Трамп займає позицію посередника, це не нейтральність, це безучасність. І в кримінальному праві є таке поняття, як злочинна бездіяльність. І
Ну, або підігрування, як в нашому випадку.
якщо назвався шерифом, і ти бачиш, ну, ти маєш жетон, ти маєш зброю, ти маєш цей статус, ти маєш
Капелюх, врешті-решт.
всі атрибути, <laughs> да, всі атрибути, включаючи капелюха, і ти бачиш, що здійснюється злочин, ти не можеш зробити вигляд, що ти не бачиш. Ти не можеш не діяти, бо ти маєш діяти. Інакше це злочинна бездіяльність. А якщо ти ще і при виконанні повноважень, а у випадку Сполучених Штатів це діючий постійний член Радбезу ООН, це країна-підписант Будапештського меморандуму, то країна, яка назвалася шерифом, захисником демократії, то це злочинна бездіяльність при виконанні, це ще обтяжуюча обставина. Так от зараз ми маємо ситуацію, коли Трамп самоусувається від ролі шерифа. У випадку з Україною це видно як рентген на лампу 100 ватку, на 100%. У випадку інших регіонів це не настільки контрастно виглядає, бо там завжди можна знайти якісь більші відтінки сірого, чорного, коричневого, різних кольорів, які кому захочеться. Але саме те, що Сполучені Штати усунулись від ролі шерифа, зараз спровокувало і на Близькому Сході ревізію статусу кво силою. Іран намагався водити за носа Сполучені Штати 2 місяці Трампа, так само, як це робить Росія, імітуючи переговори, які нібито мають до чого привести. Зрештою, вони приводять тільки до того, що Трамп в рамках цих переговорів поетапно, але послідовно здавав інтереси Ізраїля, свого союзника, причому безпекові екстенційні інтереси Ізраїлю, говорячи про те, що ядерна програма може залишитися, про те, що може бути зняті санкції, і все-все-все інше, залишатися режим Аятол, який не визнає взагалі державу Ізраїль. Ясно, що Ізраїль пішов на зрив таких переговорів, на знищення ядерної програми Ірану. Хоча тут Нетаньяху, звісно, схожий більше на того хлопчика з приказки «вовки-вовки», бо 20 років розповідати, що залишилися тижні до отримання ядерної зброї Іраном, і тоді, коли настає момент сьогоднішній, коли, можливо, дійсно Іран вже за півкроку до ядерної зброї, вже не те, щоб всі в це вірять і кажуть, так і до цього з майданчиків ООН і інших демонструвалися карти, креслення, говорилося про те, що от вже на 90% готовності, і за тижні буде отримано ядерну зброю і в 18-му, і в 15-му році це говорилося, і навіть раніше. Тому, звісно, що Ізраїль вирішує питання і ядерної зброї, раз і назавжди хоче вирішити. Але і Нетаньяху вирішує для себе питання політично зберегтися, бо після приниження жовтневого з різаниною ізраїльської сил оборони і політиків Нетаньяху зрозуміло, що несе серйозний рівень відповідальності в очах ізраїльтян, як тільки завершиться цей виток війни, Політичного майбутнього, а можливо і просто майбутнього на волі у Нетаньяху не особливо є. А якщо повалять режим Аятол, до речі, це ще не гарантований результат цієї ескалації, то, звісно, тоді у Нетаньяху є шанс зберігтися, бо він може сказати, вперше за 50 років над Ізраїлем безпечне небо. Ми це зробили. Так, нас вдарили сильно, ми впали, але ми піднялися і ми нанесли нищівний удар у відповідь, і тепер нарешті ми можемо пожити в мирі, і наші діти не мають прислуховуватись, чи летять ракети чи дрони на їх голови. Буде красиво, пафосно, все нормально. Тому тут це стало можливим і з боку Ізраїлю, як різка ескалація, і з боку Ірану водіння за носа через те, що як фактор сили і стабілізації Сполучені Штати вийшли. Так само, як протистояння Індії і Пакистану. Сполучені Штати усунулися як шериф, і зрештою ми бачимо, що і там починаються намагання вирішити силою ревізію провести черговий виток. Там, правда, довга традиція, але, по-моєму, ще не було такого, щоб потім виходили представники обох країн фактично і говорили, що досягнути мирної угоди вдалося взагалі без участі Трампа. Він не має до цього жодного відношення.